Розпочалася колегія з приємного. За сумлінну працю окремих працівників соціальної сфери відзначено нагородами. Після цього члени засідання перейшли до обговорення нагальних питань, зокрема проблеми професійної реабілітації інвалідів. Та, власне, для нашої області це й не проблема, адже тут діє Житомирське вище професійне училище-інтернат, що дає освіту такій категорії населення. Питання в іншому. Не всі про нього знають. Управління праці та соцзахисту деяких районів взагалі не направляють туди учнів. Тому профорієнтаційна робота має проводитися в області на належному рівні, наголосила начальник головного управління праці та соціального захисту облдержадміністрації Галина Корінна. Друге питання, порушене на колегії, певною мірою перекликалося з першим. А саме йшлося про створення в області центрів ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Цьогоріч з державного бюджету на ці цілі Житомирщині виділено 4,5 мільйони гривень. Вже відкрито такий заклад в Коростені, Новоград-Волинському, Коростишеві. В обласному ж центрі його ще немає.
Чим швидше він би розпочав свою роботу, тим більше будуть використані ті кошти, які виділені, зокрема, для міста Житомира, а це півмільйона гривень.
І коли справа дійшла до суми, яка необхідно була виділена з міського бюджету для того, щоб провести ремонтно-будівельні реконструкцію там певних приміщень, то це вилилося в цифру 2,5 мільйони. Відповідно, що в міському бюджеті такі кошти не передбачалися.
Начальник головного управління праці та соціального захисту облдержадміністрації Галина Корінна вважає, причина все ж у безініціативності і звертається з вимогою до своїх колег із Житомира та інших районів області, де ще не створено центри.
До 1 вересня опрацювати це питання в своїх радах, і з 1 вересня ви нас повідомляєте до максимум, до 1 вересня, ще раз скажу, і ми з 1 по 10 приймаємо, яким районам ми передаємо кошти.